Отже, що вам відомо, що це за атаки і чому от Рогов наводить такі деталі?
Ну, що стосується обстрілів, то вони не припиняються майже кожного дня і щоночі мешканці міста сповіщають про те, що є і прильоти, і виходи з території поблизу Енергодара, і поблизу атомної станції. Тому ситуація тут, сказати, що кардинально не змінилася. І, звичайно, що є порушення інфраструктурних об'єктів, є і перебої, на жаль, у вересні місяці досить часто місто залишається без електропостачання, ну і без водопостачання, звичайно. Тому гуманітарна складова, особливо в вересні, залишається досить складною. І тим більше, що ми розуміємо, атомна станція зараз не працює з точки зору видачі потужності в мережу і не працює також теплова станція. Енергодар – це місто специфічне, воно тепло вторинне від теплової та атомної станції використовує для опалення помешкань. Розуміючи, що за місяць десь приблизно починається опалювальний сезон, то він під загрозою, бо жодного, скажімо так, джерела тепла в місті не залишається. І тому початок та взагалі проходження опалювального сезону, воно під загрозою зараз.
От сама ЗАЕС. Сьогодні Рафаель Гроссі, керівник МАГАТЕ, вирушає на Генеральну асамблею ООН, щоб там порушувати питання щодо, зокрема, ЗАЕС, щодо зони ядерної безпеки, захисту навколо Запорізької АЕС. Що ж до російської присутності там, от станція не працює. Це як це повпливало на те, скільки там росіян і що вони там роблять? Щоб відповісти на це питання, мусимо поновити зв'язок з Дмитром Орловим. Нагадаю, що спілкуємося з українським міським головою Енергодара на Запоріжжі, міста, яке тимчасово окуповане росіянами, що, власне, є супутником Запорізької АЕС, котра має проблеми в роботі, оскільки росіяни намагаються, власне, впливати на роботу і так само тримають там своє військо, свою техніку і проводять провокативні обстріли міст по інший берег Дніпра. Отака от ситуація. Пане Дмитре, вертається до нас пан Дмитро. Радий вас вітати і, власне, ще раз і говорити вже про саму Запорізьку АЕС. Нагадаю, що говорив про Гроссі, так, він сьогодні їде говорити про АЕС ООН. А те, що зараз станція не працює і начебто от останніх днів, як зауважує Гроссі, станція не зазнавала атак, як це повпливало на російську поведінку, на російську присутність там?
Ну, що стосується присутності, то майже ніяк не повпливало, бо вони залишаються на території станції, на території міста. Що стосується якихось конкретних дій, то з боку окупантів, ну, особисто по місту ми не відчуваємо якихось там рухів позитивних, бо обстріли були як до візиту місії, так і після візиту місії. І, на жаль, ну, стосовно гуманітарної складової, ми відчуваємо, що ситуація навіть погіршилась, бо постійний перебой з електрикою, з водопостачанням. Окупанти вже 2 тижні не пропускають жодного гуманітарного вантажу, ані ліки, ані дитячі якісь засоби, там продукти харчування дитячі. Тому ситуація залишається досить складною.
Але водночас була інформація днями, що наша державна структура «Енергоатом», якщо не помиляюся, днями змогла доставити техніку, потрібне обладнання для АЕС. У вас є тому підтвердження?
Так, 25 колона з 25 автівок, вона вирушила, це технічна колона. Ми її безпосередньо спостерігали і супроводжували по території підконтрольній, і проводили її до міста. І дякую, що така змога і така допомога від «Енергоатому» на тимчасово окуповану Запорізьку атомну станцію таки була доставлена.
От ви як зауважили, специфічно пов'язана комунальна сфера міста із ЗАЕС. І от, власне, до комунального питання, що коїться із оцими рахунками, перереєстраціями комунальних підприємств? Ви останніми днями про це активно пишете. Що роблять росіяни і як не повестися городянам зараз? Розкажіть.
Ну, в нас місто специфічне, знову ж таки, повторюсь, і відсоток щодо сплати комунальних платежів, він досить високий, розуміючи, бо мешканці розуміють, що навіть якщо ви виїхали, то необхідно сплачувати комунальні платежі, бо від цього залежить заробітна плата тих комунальників, які працюють і обслуговують, підтримують це житло, там, цю житлову складову. І ми віримо в ЗСУ і продовжуємо платити комунальні платежі, навіть не знаходячись в місті. Це досить важливо, і окупанти зрозуміли, що відсоток досить багатий, і підприємства досі працюють, і цей шматок вони, напевно, що захотіли також вкрасти. І тому такі фейкові, ну не фейкові, вони просто незаконні комунальні підприємства вони постворювали і зараз намагаються перереєструвати навіть об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Але мешканці розуміють, що все це не призведе, навіть вони там якусь амністію, що стосується боргів, обіцяють. Але ми розуміємо, що це банальний грабіж мирних мешканців і місцевого населення, і тому закликаю всіх, хто там на окупованій території зараз знаходиться, не сплачувати на ці рахунки, які вони там придумали самі собі і зареєстрували.
Ну і рухаючись далі, ми сьогодні говоримо про активізацію заяв щодо псевдореферендумів. На Запоріжжі теж вона прозвучала, навіть пропозиція лунає про перейменування на Запорізький край, коли буде приєднання до Росії, аж вимовляти це якось складно. До всього, от, наприклад, у Мелітополі нібито відбувся загальнонародний з'їзд, де люди обговорювали цей псевдореферендум. Що по Енергодару відомо, які там настрої і підготовка, яка до цих можливих псевдореферендумів, що вам відомо?
Ну, в Енергодарі залишилась десь третина населення, і окупанти так себе поводять, що люди бояться навіть вийти на вулицю. От. І постійне залякування і катування людей, воно не залишає, скажімо так, заважає свободному пересуванню навіть по місту. Що стосується підготовчих, то так, наглядну агітацію вони проводять, і навіть був період, коли вони стояли по місту з агітаційними лістовками, там Палатки такі передвиборчі, але містяни не зважають уваги на це, ну, здебільшого не зважають уваги, бо розуміють, навіщо це все це робиться і з якою метою.
Почув вас, пане Дмитро, подякую за те, що більше тепер знаємо про ситуацію в Енергодарі. І справді спасибі за ці подробиці. Дмитро Орлов, міський голова українського Енергодара, з нами щойно був на прямому зв'язку.